Російський ворог розпочав масштабну інформаційно-пропагандистську роботу по зриву мобілізаційних процесів в Україні. Цим пояснюється безліч критичних і таких у стилі «все пропало» текстів як в соцмережах, так і, звичайно, і поза е, соціальними мережами у медіа різного штибу. Але найбільш яскравими прикладами того, що російський ворог у цьому напрямку працює, є кілька диверсій, які відбулися у різних регіонах України на територіях центрів комплектування і, на жаль, за рахунок співпраці окремих наших громадян зі спецслужбами ворожої держави. Насправді це серйозний виклик для нас, для нашої обороноздатності, тому що поряд з тим, що наша мобілізація є неефективною, в тому числі і через недосконале законодавство і підходи, які були у попередні роки повномасштабного вторгнення, але головне усвідомлювати, що ворог витрачає безліч ресурсів і можливостей для того, щоб підривати наші внутрішні державні процеси зсередини і таким чином дестабілізувати максимальну ситуацію. Відповідно, у Верховній Раді України заговорили про необхідність внесення змін до законодавства і посилення відповідальності за диверсії і підривну діяльність, в тому числі по відношенню до мережі Т Ц К. Разом з тим, інші законодавчі ініціативи, які також вважаю правильними, вже зареєстровані у українському парламенті, вони стосуються, навпаки, відповідальності керівництва Т Ц К і В Л К за свої незаконні умисні дії. Тому що ми також бачимо безліч прикладів, які негативно у порушення прав і свобод українських громадян негативно впливають на сам процес мобілізації, на її сприйняття в суспільстві, ну і, зрозуміло, на мотивацію йти і захищати українську державу. Тому законопроект, який ініціювали члени правоохоронного комітету Верховної Ради, передбачає посилення відповідальності саме для керівників Т Ц К і В Л К за дії, які призвели до помилкового призову або е, медичного огляду, який привів, призвів до помилкового призову або звільнення з військової служби, і така відповідальність підвищується від трьох до восьми років з позбавленням можливості певних діяльності, займання посад протягом одного-трьох років. Разом з тим, Кримінальний кодекс уже передбачає достатньо жорсткі норми і відповідальність за те, що не у законний спосіб можуть діяти керівництво Т Ц К чи В Л К. Ну, для прикладу, норма Кримінального кодексу за зловживання військовою особою владою чи службовим становищем до дванадцяти років позбавлення волі. Тобто тут питання не тільки і не стільки у якості законодавчих норм, скільки у їхньому виконанні. Другий момент – бізнес-асоціації, бізнес-спільнота і всі економічно активні фактично організації загалом позитивно сприйняли новину про посилення відповідальності за мобілізаційні процеси і за незаконні дії в цьому напрямку, тому що, ну, на жаль, знову ж таки мушу про це констатувати, є численні випадки, коли на вулицях ловлять людей і мобілізовують, наприклад, працівників критично важливих установ і підприємств нашої держави. І більше того, навіть людина, говорячи, що готова надати пакет документів, що вона там чи заброньована, чи вона відноситься до е, критично важливого для держави підприємства, чи в неї, наприклад, є пакет медичних документів, який не дає можливості її мобілізувати, часто на це закривають очі. Так от, законодавство такі випадки буде пропонує, поки що не буде, а пропонує регулювати, тому що законопроект ще не проголосований, і посилює за це відповідальність. Тобто, фактично, у нашій державі є два процеси. Перший – це підривна діяльність з боку російського ворога, яка ще більше дискредитує процес мобілізації. З іншої сторони, посилюється відповідальність самих виконавців цих, цієї мобілізації, щоб мінімізувати конфліктні ситуації і максимально забезпечити, наскільки це можливо у воєнний час, наші права і свобода українських громадян.